Я б хотів сьогодні поділитися темою проповіді, яка буде називатися «Поверніться до мене». Ми читали неділю назад, почали ми вивчати з вами книгу пророка Захарії, і ми читали це місце Писання, де Бог каже: перестаньте жити в страхові, в суєті, знайти якісь вирішення своїх проблем. Краще поверніться до мене. Книга пророка Захарії, 7 розділ, з 9 по 10 вірш, написані такі слова. Так говорить Господь Саваоф, промовляючи: судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість. А вдови й сироти, чужинця та чи вбогого не гнобіть, і не думайте зле один одному в серці своєму. Знаєте, Бог, говорячи до ізраїльського народу, говорячи до всіх нас, про що він говорить? Дуже важливо сьогодні навчитися поважати один одного, цінувати один одним і розуміти, наскільки кожен з нас ми є цінними в Божому плані. Знаєте, дуже часто людський егоїзм так зашкалює, що ми думаємо, що все життя крутиться тільки навколо нас. І ми дуже часто думаємо, що ми живемо задля себе, все для мене і все про мене. Але знаєте, Боже Слово говорить, що ця дорога ніколи не приведе нас до збудови, до перемоги, до успіху. Написано, ця дорога егоїзму, вона породжує багато негативних речей. Але Боже Слово сьогодні говорить нам про те, щоб ми навчились любити і поважати один одного, цінувати один одним і розуміти, наскільки Бог хоче діяти в нашому житті. І тому Господь закликає нас не бути от на цій хвилі «я сам по собі», а довіряти Йому, надіятись на Нього, вірити в Нього. Знаєте, сьогодні, коли люди знаходяться в непростих обставинах, в них включається тумблер віри. От наш молодіжний лідер Міша Подокоса, так сталося, він попав, скажімо, в Збройні сили, і зараз він там готується, щоб бути і капеланом, і молами, щоб все у нього було гарно. Пару днів назад я з ним переписувався, він мені таку цікаву річ написав, каже: пастор, ви собі не представляєте, як тут багато, каже, віруючих людей. Він каже, от всі вірять в Бога. Він каже, тільки комусь я починаю там свідетельствувати, за Бога говорити, флеєра роздавати, все розбирають, все забирають, все вихватують і всі в Бога вірять. І знаєте, я от так сидів, слухав, думаю, от це ж треба просто бути на такому от, ну, екстримі, такому от, ну, війна, і включається цей тумблер такої віри. А в умовах, коли здається все добре, наоборот, такі шикарні умови, вір в Бога, все наоборот. У мене є один знайомий капелан в Києві, він вчився в нас в біблійному інституті, він каже, ви не представляєте, яка, каже, у мене в армії велика церква. В мене, каже, 6 тисяч солдат піді мною. Він каже, я пастор 6-тисячної церкви. Понятно, що це все на фронті. І він каже, я тільки коли приїжджаю, каже, збирається така церква, каже, я ніколи в своєму житті, каже, в такій церкві не проповідував. І каже, всі сидять і говорять і амінь, і да, і вірять, і всі каються, і всі хочуть Бога.
І він каже, от просто цікава така закономірність. І знаєте, коли ми над цим роздумуємо, часто ми здається нам, ну чому через такі непрості моменти в оцей момент включається цієї віри до Бога? Чому в моменти, коли от самі підходящі обставини, якась така, розслабленість, ми не бодрствуємо. І знаєте, я не хочу сказати про те, що Бог створює нам проблеми, щоб ми почали в нього вірити. Це теж неправильне розуміння Божого Слова. Але я думаю, що Бог просто показує, якими би не були обставини нашого життя, ми повинні навчитися вірити і довіряти Йому. І от Захарії 1:3 написано: «І скажи їм, так говорить Господь Саваоф, верніться до мене, говорить Господь Саваоф, і вернуся до вас, говорить Господь Саваоф». Коли ізраїльський народ прийшов із полону відбудовувати Єрусалим, що вони побачили? Руїни, розвалини, нічого не було. Вони ще не встигли відновити стіни Єрусалима, ми читаємо, вже ворог новий почав на них давити, страх майбутнього, економічна криза, бідність, байдужість до всього, розвалини, руїни від війни. Картина нам всім дуже знайома, я думаю, в подробності можна не вдаватися. І всій цій картині, що робить ізраїльський народ? От в цьому страхові, в цій байдужості, в цих проблемах, вони хочуть якийсь навести порядок, стіни відбудувати, але Бог говорить їм цікаві речі. Він не кличе їх відбудовувати все, а він каже, наверніться до мене і перше почніть будувати мені храм. Ми вже говорили, що в духовному контексті Бог говорить, в всіх цих складнощах не напрягай свої мозги, як це все відбудувати. Але перше, почни шукати мене. І знаєте, от всій логіці здається, а як це так? Як це так я можу про все забути і шукати Бога? А знаєте, оце є секрет благословенного життя. Коли ти починаєш перше шукати Бога, якось я вже проповідував, говорив про це, Бог дає нам мир. Саме перше, що дає нам Бог, це мир. Я не хочу сказати, зразу всі проблеми вирішаться. Ні. Но перше, Бог дає нам мир, відчуття миру, здорового глузду. І другий крок, ми починаємо здорово оцінювати ситуацію, в якій ми опинилися. Боже Слово вчить про те, щоб ми навчилися довіряти Йому саме в таких непростих обставинах. І тому, що каже Господь, поверніться до мене. Не просто живіть в суєті, не просто кудись біжіть за чимось, шукайте мене. Якщо ви мене знайдете, ви отримаєте благословіння. І от в наступному місці Писання, книга Повторення закону, 8 розділ з 10 по 14 вірш, Господь говорить такі слова. Там матимеш що їсти і благословитимеш Господа Бога твого за добрий край, що його він тобі дав. Гляди, щоб ти не забув Господа Бога твого, не додержуючи його заповідей, його рішень і установ, що оце я заповідую тобі сьогодні. А коли наїсться доволі, коли набудешся гарних домів і розгосподаришся, коли намножиться в тебе високорослого дрібного скоту, та матимеш багато срібла й золота, і коли стане множитись усе, що тільки є в тебе, вважай, щоб не неслось угору твоє серце, та щоб не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. І 18-й вірш. Пам'ятай про Господа Бога твого, бо то Він дає тобі силу на здобуття цих благ, щоб дотримати свій союз, про який він клявся твоїм батькам, як вони сьогодні і сталося. Про що каже Господь? Подивися на все, що ти маєш. Ми зразу кажемо, ну це ж я. Я вчився, я придумав бізнес, в мене так підфартило, як ми кажемо в народі. Це все я. Але знаєте, в цьому місці Писання Бог говорить цікаву річ. Каже, не приписуй собі те, що тобі не належить. Це все я дав тобі. Це все я тобі зробив. Бог каже, оці всі твої умноження, твої достатки – це моя рука. Знаєте, є цікава така формула, я навіть її спеціально тут написав в своїй проповіді. Ми сіємо на полі, але щоб врожай виріс, від нас це не залежить. Залежить від дощу, залежить від погоди, залежить від багатьох умов. А це робить Бог. Ми виходимо на полі щось працювати, але коли здоров'я в нас нема, то ми там нічого не зробимо. Ми навіть яму лопатою не зможемо викопати, коли здоров'я нема, бо здоров'я теж залежить від Бога. Подивіться, як багато обставин в нашому житті, які ми часто кажемо, що це я, насправді дуже багато залежить від Бога. І тому в цьому місці Писання Господь говорить, пам'ятай, хто є джерелом оцього всього, що ми бачимо на цій сцені. Всі ці гарбузи, ці кукурудзи, весь урожай, який ми самі виростили, можливо, на ринку купили, в супермаркеті. Бог каже, я є джерело цих благословінь. І от в 18-му вірші він цікаві слова говорить, пам'ятай про Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу на здобуття цих благ. Хто дає нам силу мати оці всі благословіння? Бог. І ми повинні йому бути за це вдячними. Маємо ми автомобіль, дякуйте за це Господа, що Він нам його дав. Маєте хорошу роботу, дякуйте Богу, що Він вам її дає. Можливо, ви вже там в 65 плюс і 70, але ви ще ходите, дякуйте Господа. Він дає вам сили ходити. Сьогодні ви живете в цих умовах війни, але, слава Богу, в хаті живете, гроші маєте, їжу можете купляти, дякуйте Господа.
Знаєте, невдячне серце – це серце, яке ніколи не може отримати благословінь. Невдячне серце – це характеристика людей, яким що не купиш, що не даш, вони всім недовольні. Хата не така, їжа не така, робота не така, одяг не такий, район не такий, війна на дворі. От є люди, яким би ти що би ти не дав, і вони нічим ніколи не довольні. І знаєте, де нема подяки, там ніколи не буде благословінь. Там завжди буде розруха, хаос і неустройство. І тому Боже Слово говорить, подивися навколо себе, оціни, що ти маєш. Да, можливо, у нас немає якихось там супервеликих благ. Сьогодні, знаєте, є ціла культура виникла, називається життя в Інстаграмі. Це коли ми дивимося на людей, як вони показують, якими своїми досягненнями, що вони мають, хто вони є. Але дуже часто ця картинка, вона відрізняється від реальності. Дуже часто ми бачимо це, такий красивий рілс, як люди живуть, які в них гроші, машина. Але часто це далеко від реальності. Це відрізняється від того, чи насправді все воно так є. І от тому Бог каже, нам не просто треба видумувати якусь собі реальність. Не просто треба жити якимись розовими мріями. Бог каже, подивись на те, що ти вже маєш. Подивись на те, що я вже тобі дав. Подивись на те, де я вже тебе помістив. Божа рука, вона завжди з нами. Тому він каже, пам'ятай про Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу на здобуття цих благ. Оті блага, які ми маємо, ми часто кажемо «я». Насправді, Бог допустив, щоб ми це все мали. Це Його любов, це Його милість, це Його чудеса. Щоб дотримати свій союз, про який Він клявся твоїм батькам. І тому все від Нього. Все, що ми маємо, це не ми, це Він. Це Його благо для нас. І те, що я говорив, ми працюємо на землі, але Бог дає дощ, щоб все росло. Ми сіємо або садимо, але ростить все Господь. Ми працюємо, але здоров'я дає Бог. Все в нашому житті в Його руках. І от чим більше наше серце буде тягнутися до Нього, тим більше ми побачимо Його блага. В Євангелії від Іоанна, 6 розділ, з 11 по 13 вірш, цікава історія. Я думаю, всі на пам'ять її знають. І ми часто її проповідуємо в церквах. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, хто сиділи, та й само риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситились, то мовив до своїх учнів: зберіть кавалки, що позоставалися, щоб нічого не пропало. Отож зібрали і наповнили 20 кошів куснями ячмінного хліба, які залишились були в тих, що їли. Знаєте, це цікава історія, в якій, якщо ви звернули увагу, наче в грецькому тексті, подивіться, не написано, що Ісус молився. А в грецькому оригіналі Біблії написано цікаво, Ісус сказав подяку.
Знаєте, цікавий був акт цієї молитви, коли все умножилось. Він не молився, казав: Господи, умнож хліб, умнож риби. А що він зробив? Віддав подяку. Знаєте, тут є цікавий секрет богословський. Про що він говорить? От коли ти дякуєш Богу за те, що він тобі дає їжу, одяг, фінанси, роботу, те, що ти маєш, Бог це примножує. І Бог це благословляє. Оце і є секрет подяки. Якщо ти вмієш дякувати, значить ти вмієш отримувати, значить ти вмієш цінувати. Людина, яка не вміє дякувати, це людина, яка не вміє цінувати те, що вона має. Знаєте, сьогодні багато навіть дітей виростають егоїстами, які живуть в логіці, що батьки їм об'язані. Вони повинні це робити. Ну, насправді ніхто нікому, як кажуть, нічим не об'язаний. Ціль батьків – виховати, направити, наставити, дати основи, а далі дітішечки повинні, як кажуть, рости і практикувати своє життя. Але егоїзм все робить наоборот, з другої сторони. І от тому це місце Писання, що говорить? Ісус віддав подяку Богові, і прийшло умноження. Написано, коли зібрали ці всі кавали хліба, і коли передивилися, то написано, було дуже багато пооставалося. Люди їли. І оці кавалки, які є, навіть лишились, написано, зібрали до кучі. І було там дуже всього багато. Оце є подяка. Що таке подяка в контексті Біблії? Це коли ми в ситуаціях чи обставинах, які складаються для нас неналежним способом. Але є те, що ми знаємо. Господь Бог, в якого ми віримо, Він є достатній, і у нього є достаток. Оце є подяка. Чому я можу сказати сьогодні Богу дякую? Ми можемо сказати, за що? В мене є віра, що Бог, в якого я вірю, Він достатній, і в нього є достаток. Він є той, хто має те, чого я не можу добитися своїми силами. Знаєте, є якийсь приділ наших з вами можливостей. От є наш людський приділ. І ми пхнемо, ми стараємось, але ми не можемо перейти за цю межу, бо ми люди, ми обмежені. Але Біблія говорить, Бог не обмежений. Божа сила, вона виходить за рамки нашої навіть людської логіки. І все, чого Бог сьогодні чекає від нас, це віри і довіри до Нього. І тому Господь каже, перестань думати тільки про себе, почни шукати мене. Чому ми віддаляємось від Бога? Чому дуже часто, коли ми навіть знаємо цю формулу, де Бог каже, наверніться до мене, прийдіть до мене, у нас все наоборот. Гроші, турботи, робота. Багато є всього того, що ставить Бога на друге місце в нашому житті. Ми якби це розуміємо, що Він номер один, але своїми діями ми робимо все наоборот. Біблія говорить про те, що десь в наших життєвих пріоритетах немає до кінця оцієї віри і впевненості в тому, хто є Він. Але місце Писання, яке ми сьогодні читали в книзі повторення закону, воно мотивує. Пам'ятай про Господа Бога твого, бо то Він дає тобі силу на здобуття цих благ. Пам'ятай, хто тобі це все дав.
Пам'ятай, хто є джерелом тих благ, які ти сьогодні маєш. Це є Бог. І тому, коли Господь говорить сьогодні до нас цю фразу «верніться до мене», на івриті це слово називається «шува». І якщо його з іврита перевести на нашу мову, воно перекладається як зміна шляху, або, по-іншому говорячи, зміни свою дорогу. І от коли на івриті використовується цей принцип «верніться до мене», Бог каже, зміни свою дорогу. Подивися, куди ти йдеш, і задай собі питання, чи ведеться дорога тебе в мою присутність? Чи, можливо, це дорога твого егоїзма, віри в себе, віри в свої можливості, надії на себе, на якесь везіння, люди, які мені поможуть. І що каже Бог? В твоєму житті повинен виникнути цей принцип, шува, зміни шлях, зміни свою дорогу, переглянь свої принципи. І тоді твоє життя, воно зміниться. Господь каже, якщо ти навернешся до мене, я благословлю тебе. Захарії 8:12 написано, бо це посів миру, винагорода дасть плід свій, земля дасть урожай свій, і небо дасть свою росу. Усім цим я наділю останок мого народу. Бог каже, я хочу благословляти, я хочу в твоєму житті проявлятися, я хочу в твоєму житті щось робити, але довірся мені. От просто довірся мені. Знаєте, довіряти людям і довіряти Богу – це дві зовсім різні речі. Чому? Тому що ми часто довіряємо людям, а потім ми розбиваємось. Тому що приходять сумніви, все ламається, зрада і багато всього іншого. Я не хочу сказати, що всі люди погані, люди недосконалі. Ми часто видаємо себе за досконалих, що ми все можемо. Але насправді ми самі себе дуже часто обманюємо. Ми часто виставляємо себе, що я можу, я можу, я можу. Але насправді ми недосконалі. У нас є багато своїх різних нюансів, різних своїх якихось моментів, за яких ми розбиваємось, робимо якісь речі. От вчора у нас така була цікава ситуація. Ми поїхали з моєю дружиною купляти тумбочку. Вона вже за голову взялася. Значить, ми вирішили зранку, поки Вероніка наша має їхати на піст, ми поїдемо в магазин купити тумбочку. Бо в нас одна є, і ми вирішили, щоб ще з одної сторони була одна, ну, щоб красиво було. І ми приїхали в магазин, заплатили гроші, все, довольні. І я беру цю тумбочку, думаю, притисну до себе, ну, щоб шуфляди не відкрились. Але я не розчитав, я трошки по росту не такий вже прямо, що в мене тумбочка впреться прямо в живіт. І я, коротше, якось її так взяв, вилетіла нижня шуфляда, повилітали всі ці ролики, шполіки, все впало на ноги, ролики розлетілись. Я перше подивився на лице своєї жінки, я все одразу поняв, навіть нічого не хотів вже їй говорити, я по її взгляду вже все поняв. І ми, і вона, і я, і продавщиця лазимо під ліжками в магазині, шукаємо ці маленькі ролики, збираємо. І я якусь роблю роботу і сам не можу поняти, що я роблю. Тому що я взагалі від мебельних діл дуже далекий. І я ці ролики складаю, вони вилітають. Я кажу, Господі, я не можу поняти, що роблю, але щось роблю. І ця жінка дивилася на цю всю нашу, як ми збираємо тумбочку, каже до мене, Перестаньте, у нас нічого не вийде. Каже, інша дорога. Ми запросимо майстра, він це все, каже, настроїть, а тумбочку вам додому привезуть. І знаєте, все стало добре. Її привезли, передали, я мастеру подякував. І знаєте, я вчора цілий день роздумав, кажу, Господи, ну от чому так? От, ну по логіці треба було і в другу сторону взяти. А я хотів якби щось до себе. От я знаю, що я так, вибачте за слово, так тупанув. Але я просто потім для себе поняв, от є речі, які ми робимо, бо ми думаємо так правильно. Але часто ми починаємо розуміти, що є інші підходи, інші дороги. Про що я хочу сьогодні сказати? Ми повинні в своєму житті навчитися покладатися на Бога. Перестати от вірити в себе, що я все можу, от є я. Але Біблія говорить, навчіться довіряти Богові, навчіться покладатися на Нього, і Він благословить ваше життя. Наостанок хочу дати три кроки, три рекомендації. Що ми сьогодні повинні взяти на озброєння для того, щоб жити в цій подяці і в цій вдячності? Перше, ми повинні переорієнтувати свій шлях. Що це значить? Ми повинні подивитися, куди ми йдемо. Захарії 1:3 ми читали, Бог каже, верніться до мене. Перевір напрямок свого життя. Що зараз реально стоїть на першому місці у тебе? От задайте сьогодні собі таке питання, вголос не треба відповідати. Відповідь собі дайте. Що сьогодні номер один в моєму житті? За чим я сьогодні гонюся? Хто сьогодні є тим, хто направляє, допомагає мені? Хто сьогодні веде мене? Оце і є переорієнтація нашого шляху номер два. До цього ж відноситься пункту «Прийми рішення змінити фокус із власного «я» на Бога». От я вже сьогодні говорив, ми дуже часто кажемо «я». Але насправді ми забуваємо, що Бог є джерелом цих благословінь. Бог веде і направляє. Ми повинні запитати себе, чи мої думки, дії та плани ведуть мене до Нього, чи, можливо, від Нього. От проаналізуйте сьогодні свій шлях. Наскільки те, що ви робите, те, як ви живете, те, куди ви йдете, вас веде до Нього, а не від Нього. Наскільки те, що ви робите, приближує вас до Нього, а не віддаляє від Нього. І от тому дуже важливо переорієнтувати свій шлях. На практиці ми повинні зробити такий, знаєте, як називається, духовний аудит. Перевірити, де я віддалився від Бога, які кроки сьогодні я роблю, і чи приближають вони мене до Нього. Номер два. Живи вдячним серцем щодня. Знаєте, цей приклад, коли Ісус взяв хліби, підняв і сказав подяку Богові, це була його вдячність за хліб і за їжу. Дякуйте Бога за те, що ви маєте. Ніколи не будьте людьми, які постійно ропщуть і постійно нічим недовольні, все не так, все погано. Знаєте, це таке от мишлення Радянського Союзу, що людині не даш, то все не так. Ну це, знаєте, такі пережитки, вони ще лишилися. Будьте вдячними. Вчіться дякувати, це біблійний принцип.
Він вчить про те, коли ти навчишся бути вдячним, ти почнеш цінувати все те, що ти маєш. Хтось каже, ну війна, да, ми проходимо сьогодні непростий шлях. Сьогодні Україна проходить через самі непрості обставини свого життя. Але я знаю одне, в цих обставинах Бог щось хоче нас навчити. Ми щось повинні зрозуміти для себе. І тому, коли ми будемо вдячні, ми будемо благословені. Подяка, вона являється цим ключом до благословінь. І от навіть сьогодні задайте собі питання, за що ви можете сказати Богові дякую? За що ви можете сьогодні його подякувати? Виходячи з того, що ви сьогодні маєте, до чого ви сьогодні досягнули, рівень, який ви займаєте, це є наша подяка. І третє, ми повинні розпізнати джерело своїх благословінь. Звідки ми сьогодні п'ємо воду? Це чиста вода? Вона дійсно приносить мені, як кажемо, насолоду? Чи, можливо, там немає ніякої насолоди? І мені просто треба поміняти оце джерело, з якого я п'ю свою воду. Ми повинні навчитися довіряти Богові, вірити в Нього, покладатися на Нього. І тому в контексті ізраїльського народу, який повернувся в свою землю, де було все розбито, розвалено, Бог каже, шукайте мене. Більше шукайте мене, і я вам поможу, я вас благословлю, я вас направлю. В контексті сьогодні нашого українського життя, що сьогодні Бог каже нам? Шукайте мене. Сьогодні багато людей закриваються собі, страх, переживання, тривоги, що робити, як жити. Мені багато листів там за кордоном мої друзі часто пишуть, ну що там, Запоріжжя вже буде евакуація? Я кажу, ні, не буде. А що? Я кажу, ну тому що у нас все алілуя. Да, <laughs> я що, як алілуя? Я кажу, Господь благословляє. Я кажу, якраз ми ж служіння проводимо, значить у нас все добре. Ну там біля вас 35 кілометрів. Я кажу, да, 35 кілометрів, но у нас все одно все поки алілуя. І знаєте, для тих людей, які там живуть, це страшно, вони не розуміють цього всього. Я деколи їх запрошую, кажу, приїдьте до нас в гості, вони кажуть, після війни приїдуть. І тому, знаєте, це реальність, в якій не всі можуть жити. Але це наша реальність, ми її проходимо, ми стаємо сильними. Але що нас робить сильними? Впевненість в собі? Ні. Віра в себе? Ні. От коли ми довіряємо Богові і надіємось на Нього, Він благословляє нас. І тому, де б ми сьогодні не були, можливо, хтось сьогодні в окопах. Я знаю, є наші віруючі з церкви, які сьогодні в окопах, на фронті знаходяться. Є хтось сьогодні десь допомагає військовим, хтось капелани. Ми тут знаходимося, займаємось різними справами свого життя, його будуємо. Де б ми не були, нам потрібний Бог. Нам потрібна Його любов, нам потрібна Його благодать. І тому я хочу сьогодні закликати всіх до молитви. Давайте ми встанемо. Подивіться сьогодні в своє серце. За що ви можете сказати подяку Господу? За що ви можете сказати, Господи, дякую. От реально це дійсно велике для мене благословіння. Я хочу бути тобі вдячним.
Можливо, ми багато втратили, багато прийшло втрат. Я був на одній конференції недавно в Києві і по душопікунству, і там деякі капелани, які були, вони розказували такі історії, що є багато людей, які покінчили життя самогубством не із-за того, що втратили когось із рідних, а із-за того, що втратили майно. І знаєте, от я сидів, роздумував, знаєте, така от, картина. Людина втрачає когось близького, вона може оплакати, це пройти, але коли людина втрачає майно, її життя здається просто все, кінець. Так часто ми буваємо от прив'язані до таких речей, нам цього жалко. Да, я розумію, що ми все своє життя в щось вкладаємо, але все рівно ми повинні зрозуміти, є багато речей, на які в нас немає відповіді. Часто мені задають, а що так, а що так, а що віруючих церкви забрали там на окупованих територіях. Я не можу дати сьогодні відповідь на всі питання. Ми не є якимись з вами експертами, ми можемо говорити якісь свої суб'єктивні точки зору, але я знаю, Бог прекрасно розуміє все, що ми з вами проходимо. Він все знає. І те, чого Він сьогодні шукає від нас, це вдячного серця. Він каже, чи вдячний ти за те, що я вже дав тобі? Чи вдячний ти за те, що ти вже маєш в своєму житті? Чи маєш ти оцю подяку? І от тому хочу сьогодні закликати вас, дякуйте Господа за ваших дітей, чоловіків, дружин, батьків, друзів, бізнес, робота, родина, служіння в церкві. От дякуйте за це. Це буде висвобождати ще більше Божих благословінь для вашого життя. Господь, ми дякуємо Тебе за цей прекрасний час. Ми дякуємо, Ісус, за те, що ми сьогодні робимо ці кроки подяки, тому що тільки Ти є Бог, який благословляє. Тільки Ти є Бог, який неможливе робить можливим. Тільки Ти є Бог, який міняє обставини нашого життя. І сьогодні моя молитва в ім'я Ісуса. Господи, щоб ми сьогодні подивилися в свої серця. Ми молимось, Дух Святий, щоб Ти торкнувся кожного сьогодні серця, хто тут на цьому місці. І щоб ми задали собі питання, за що я можу сьогодні сказати дякую, Господь? Можливо, не було у нас якихось великих потрясінь, таких сильних, але все рівно так багато Бог ти робив і робиш в нашому житті. І всі ці свідоцтва, які ми сьогодні тут читали, вголос, роздумували, це наша подяка. Весь цей урожай Божий, отут, що ми бачимо на цій сцені, от всі ці овочі, фрукти, Господи, це результат того, що є те, що можемо ми, а є те, що робиш Ти. Цей хліб, який ми маємо, Боже, в ізбитку, Господи, багато його різних видів. Ми дякуємо Тебе за це. В ці часи війни, коли все так непросто, але Твій Дух Святий, Він завжди з нами. Я сьогодні молюся, Боже, за кожного, хто є на цьому місці. Благослови нас, Бог.
Направ наші дороги, щоб в нашому житті відбувся цей момент, щоб ми переглянули свої життєві дороги. Куди ми йдемо, куди ми рухаємось, в якому напрямку, Господь, до чого ми сьогодні тягнемось, що ми сьогодні хочемо отримати. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови нас. Нехай будуть благословені наші сім'ї, дома, наша церква, наше служіння, наше покликання, робота. Все, Бог, що Ти давав і даєш нам, нехай буде благословенне Тобою. І я прошу, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Духом Святим, благословляй нас. Ми віддаємо Тобі подяку, ми віддаємо Тобі хвалу. Ми говоримо, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти спасаєш, благословляєш, направляєш, ведеш нас. Благословляємо всіх, хто прийняв це рішення. Господи, сьогодні прийти сюди і сказати Тобі просто дякуємо, Боже, за життя, дякуємо за благословіння, дякуємо за перемогу, дякуємо за Твою милість. І в цій молитві ми ще раз, Боже, благословляємо нашу Україну. Ми кажемо, дякуємо, Господь, що ми саме тут є, родились. Благословляємо наше місто Запоріжжя. Дякуємо, Господь, що ми можемо тут бути. І Ти оберігаєш нас, не дивлячись на всі ці складнощі, всі ці виклики. Господи, будь з нами, благословляй нас, направляй нас, веди нас. І нехай Твій Дух Святий кожного із нас веде і направляє. Ми дякуємо Тебе, Господь. Ми прославляємо Тебе. І ми віддаємо Тобі славу, хвалу і честь, бо Ти достоїн цієї слави, наш Бог. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.